Кійом Аполінера, міст мірабо, під мостом мірабом струмує сена, як і любов біжить у тебе, в мене журпа і втіха, крутня ва, шалена, хай п'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці постіймо очі в очі. Під мостом рук вода тече, хлюпоче, вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива, життя хода тягуча, надія ж невгомовано жагуча. Хай п'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є, Минають дні, години і хвилини, мене любов і знову не прилине. Під мостом міребо, хай все не плине, хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є.